I did not have sexual relations with that woman.
Ця фраза увійшла в історію не через зміст, а через підсвідомі сигнали, які розкривають справжню суть. І ось три маркери обману цього речення.
I want you to listen to me. I'm going to say this again. I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. I never told anybody to lie, not a single time, never.
Перше, на що я звернула увагу, це гіперконтроль артикуляції. Клінтон говорить повільно, кожне слово чітко відділене. Це виглядає так, ніби це підготовлений виступ, а не природна проста мова. Той, кому є що приховувати, він намагається надмірно контролювати голос та свої емоції. У звичайному житті Клінтон говорить повільно, м'яко і плавно. А ось тут ми бачимо різкі скачки. Про що це говорить? Це говорить про нервове напруження, яке проривається через контроль. На що ми розглянемо надмірну деталізацію. Замість простої відповіді "цього не було", він каже розгорнуту фразу: "Я не мав сексуальних стосунків з цією жінкою". Ще один момент: сексуальні стосунки замість слова. Це класичний прийом адвокатів. На тренінгах я розповідаю про пастку уваги. Це коли політик починає говорити юридичними, економічними класифікаціями, відволікаючи вашу увагу. Тим самим він ховається за термінологічним щитом. І в цьому ж контексті хочу звернути вашу увагу на фразу "ця жінка". Це створює дистанцію, ніби він хоче відсторонитися від ситуації. Це ефект, коли ти не називаєш ім'я людини, а робиш людину певною такою абстракцією. За даними досліджень, дистанціювання знижує емоційний зв'язок на 62%. І третє, що привертає увагу, це знижена гучність наприкінці фрази. Кінець речення Клінтон говорить тихіше, а це типова ознака невпевненості. Коли люди впевнені у тому, що говорять, їх голос стабільний або навіть трішки підвищується. Ви можете вивчити текст. Ви навіть можете контролювати мову тіла, але пам'ятайте, ваш голос видає деталі, про які ви мовчите. А хочете говорити переконливо? Підписуйтесь на канал.